У журналі The Time вийшла така цікава стаття політолога та експерта з міжнародних відносин Яна Бреммера. Ян Бреммер, до речі, американський політолог, що спеціалізується на дослідженні міжнародних політичних ризиків, автор кількох бестселерів про природу політичних криз. Так от, на його думку, головними ризиками для не тільки України, для всього світу залишаються дві війни, які, на жаль, досі тривають. Це Росія з Україною та Ізраїль з ХАМАС. Він підкреслює, що вторгнення в Україну залишається просто історичним провалом для Росії через санкції, вступ Фінляндії та Швеції до НАТО, ну а також відмову Європи від російських енергоресурсів. Однак цього року, як зазначає політолог, Україна може бути де-факто розділена через те, що Росія має ініціативу на полі бою та матеріальну перевагу. Хоча Україна може переламати хід війни, якщо найближчим часом вирішить кадрові проблеми, збільшить виробництво зброї, ну і розробить реалістичну військову стратегію, тоді її втрачені території можуть бути повернуті. Київ серйозно постраждав від зниження політичної та матеріальної підтримки з боку Сполучених Штатів, ну а перспектива отримати допомогу від Європи, від Європи лишається трохи краще. Як вважає політолог, через такі причини Київ у двадцять четвертому році може піти на великі військові ризики, в тому числі і на удари по дедалі більшої кількості цілей у Росії, що може викликати безпрецедентну реакцію Москви і втягнути навіть НАТО в конфлікт. Ну а тим часом Сполучені Штати Америки вимагають від Києва план ведення війни. Сполучені Штати мають намір обговорити з президентом України план військових дій на двадцять четвертий рік. Станеться це наступного тижня під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Вашингтон прагне прийти до розуміння, а як вести військові дії в цьому році, щоб вони були більш ефективнішими. Агентство вказує, що цю тему з українським лідером ймовірно порушить радник президента С Ш А з національної безпеки Джек Салліван. Причиною обговорення цієї теми, за словами джерел, є проблеми, що останнім часом виникли між Вашингтоном та Києвом. Зазначається, що офіційні особи у Вашингтоні стурбовані тим, що між Зеленським та головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним виникають розбіжності. Вказується, що Сполучені Штати Америки будуть вимагати план військових дій на двадцять четвертий рік, аби визначити, як найкраще спрямувати свою підтримку, щоб допомогти Україні виграти цю війну. В мене на цю мить все. Підпишись на канал. Дякую.